Озвучено українською сайтом oKinoUA. Холоднокровність. Здатність людини залишатись спокійним.
Хто там?
Обслуга номерів, навіть байдужим.
Дідько!
Марч, зіграємо в гру.
Це якась помилка.
Називається «Говорю тут я».
Хороша гра.
Ти приватний детектив?
Там лише двадцятка, забирай.
Я зайшов передати послання. Вставай.
Ні.
Давай.
Ні.
Як підеш до лікаря, скажеш, що в тебе гвинтовий перелом.
Ні.
Вдихни. Мого номера немає у довіднику. Але якщо у вас з кимось конфлікт, дзвоніть мені, Джексону Хілі.
Я працюю у Міністерстві юстиції. Моя донька Амелія у небезпеці. Прошу, знайдіть її і захистіть.
Від Шейна Блека, режисера «Залізної людини три».
Марч, це Джексон Хілі. Я тобі нічого не зроблю, лише спитаю. Та стій!
Думаєш, я бовдур? У мене є ліцензія, а після твого візиту я пістолет з рук не випускаю. Тримай його ось тут. Щоб його! Не ворушись. Влітку.
Люди, яким я довіряю, сказали, що ти профі. Ти маєш знайти Амелію.
Я думав, що твою пику більше не побачу після цього.
Це ви скалічили мого тата.
Він застав твого батька зненацька, йому пощастило. Лос-Анджелес, сімдесят сьомий. Бачила її? Темне волосся, звуть Амелія.
А що з цього мені?
Він припинить.
Припини що? О, дідько!
Це проста справа.
Тато, у них тут хвойди та інша шняга.
Серденько, не кажи слово шняга, кажи просто «тато, у них тут хвойди». Обертається злочином сторіччя.
Мафія намагається розширити вплив у Лос-Анджелесі. Вони тиснуть на мене через Амелію.
Зрозуміло одне, тут щось нечисто. Оце так поворот.
Рассел Кроу. Райан Гослінг.
Ти найгірший детектив.
З найкращих.
Марч, кидай, кидай! Дідько!
От лайно!
Амелія, рятуйся!
Я живий! Гарні хлопці. Принаймні все сталося швидко.
Загинули люди.
Я в сенсі, що вони загинули швидко і не мучилися. Влітку дві тисячі шістнадцятого.